Долучаємо до нашого ефіру ще одного гостя, Taras Zahorodniy, політолог. Добрий день, пане Тарасе.
Доброго здоров'я, пане Тарасе. Раді бачити.
Доброго дня.
Пане Тарасе, я б хотіла вас запитати і попросити прокоментувати історію з затриманням керівника державного підприємства «Антонов». Зрештою, за, здається, державну зраду йому інкримінують, можу помилятися. Ну і там є інформація, що він кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення не дозволяв розміститися силам Нацгвардії на території летовища у Гостомелі, не дозволяв будувати якісь там фортифікаційні споруди, робити те, що, можливо, допомогло б нам зберегти і нашу українську мрію. Я про літак зараз кажу. Ем, але затримують чомусь е, Сергія Бочкова, колишнього гендиректора Антонова, аж зараз, через рік після повномасштабного вторгнення. Чому так довго цей процес тривав? Так довго докази збирали або що?
Ну, дивіться, контррозвідувальна діяльність – це підслідність ес бе у. Фактично, ну, у нас зміни, можна бачити це по пресі, зміни почались по роботі контррозвідувальної діяльності, по роботі по Московському патріархату тільки в липні цього року, це коли прийшов пан Малюк замість пана Баканова. Так, там, і, до, до речі, до пана Малюка це близька тема, тому що він особисто теж брав участь в звільненні Гостомеля.
Воював під Гостомелем там.
Так? І тому, звичайно, будь-яке слідство потребує часу. А, ну, мабуть, зараз, оскільки вже налагоджена машина, яка працює, то тепер доходить до тих людей, і до яких раніше руки не доходили. Тому що зараз пріоритети – це боротьба там з коригувальниками, боротьба з колаборантами на звільнених територіях. Ну, тепер вже, мабуть, дійшли руки і до, на жаль, до українського ве пе ка і підприємств, де в дійсності знаходиться багато людей, які і або сповідують проросійські погляди. Є такі, знаєте, як товариш Ленін називав, такі корисні ідіоти, таких корисних ідіотів, на жаль, вистачає в нашій країні, бо багато, в багатьох випадках навіть питання не в грошах буває. А, ну, просто тому, що він міг ненавидити нашу країну ще і ностальгуючи за радянськими часами. Тому що, ну, я не думаю, що колишній генеральний директор Антонова був настільки бідною людиною і незаможною, як тих бомжів, як шукають в якості коригувальників, наприклад, там або в Харкові, або в Миколаєві, або в інших містах. Тому, звичайно, що знайшли людину, тепер будуть допитувати, і Для того, щоб кожному, хто ще далі продовжує плекати якісь надії стосовно Російської, Російської Федерації, вони розуміли, що їх рано чи пізно спіймають. Ну а далі розмотувати цей клубок і розуміти, з ким контактував, хто ще в, в українській владі міг йому допомагати, і позиція взагалі, а хто може в Укроборонпромі ще залишився, тому що ж Антонов, це ж Укроборонпром, він же туди належить цій, цій корпорації, і там багато теж може бути питань стосовно і діяльності напередодні війни, і підготовки, в тому числі оборонних підприємств і так далі. Тим більше питання ж Гостомеля, питання Гостомеля, воно ж, я пам'ятаю, виникало ще в тринадцятому році, коли тільки починалися, як тільки проходив Майдан, так, були, були різні сценарії висадки російського десанту, вони це планували, і Гостомель це завжди був аеропортом, на який, ну, орієнтувалася російська десантура. У них, в принципі, всі, всі операції по захопленню країни йдуть по чітко, в чітко спланованому сценарію. Тобто спочатку захоплюються аеропорти, потім туди висаджується десант і так далі. Так, наприклад, захоплювалася Чехословаччина в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Спочатку захоплювались аеропорти, а потім туди прибували люди. От і все.
Та й зрештою про Гостомель, ну якщо брати на не тринадцятий рік, а січень двадцять другого, то американська розвідка досить детально говорила і повідомляла, що буде відбуватися.
Так. Ну, це, це тому що вони ж, вони ж бачили, да, вони ж бачили алгоритм там, в принципі, у росіян ще з часів Радянського Союзу, в принципі, нічого не помінялося. Це логіка будь-якої десантної операції, тим більше, що він знаходиться трохи поза містом і він може приймати важкі, важкі літаки, тому що ж це ж
Ну, він для цього і збудований там.
да, це спеціально для цього збудований, і тому логічно, що це була перша, перша мішень.
Мгм. Ну і пам'ятаємо з відкритих джерел, та, що е, казали про те, що десь за місяць до повномасштабного вторгнення е, саме от е, директор е, Антонова та з е, якимись людьми з менеджменту та е, виїхали до офісу Антонов Інтернешнл у Лейпцигу, е, от, і перебували, і перебували там. А на е, ремарки, щоб і в тому числі і наших польських колег, та що є аеродроми, на які можна перевести флот, в тому числі і Мрію. Ці ремарки були залишені без розгляду з боку керівництва, а вже геть не геть на видноколі повномасштабного вторгнення, і четверта бригада Національної гвардії України та була відведена від аеропорту Гостомеля на Луганщину, здається. Ну, отакі от факти.
Пане Тарасе, то зрештою ми е, побачимо продовження історії з паном Бочковим, нагадаю, як з керівником Д П «Антонов», чи як це часто в нашій країні, на жаль, буває, когось затримали, а потім суспільна увага відійшла на іншу якусь історію, інший процес, і про цю історію забули.
Ну, дивіться, я все ж таки бачу певний вже е, ну, те, що ес бе у дотискає такі справи. Пам'ятаєте, була історія в Харкові, коли від, відпустили під заставу е, коригувальницю, грошову заставу її відпустили. Все ж таки ес бе у дотиснула по апеляції, подали на апеляцію, її знову заарештували. Вже конкретні є вироки, по десять і п'ятнадцять років отримують і колаборанти. Ось, сподіваюся, що є консенсус в нашій суддівській системі, розуміння того, що е, е, ми розуміємо, що не всі судді у нас є добропорядними, так, але вони повинні розуміти, що тут питання є е, державної безпеки, виживання держави. І, е,
Ну і є кейс пана Богуслаєва, зрештою, та, пане Тарасе?
і, ну, і по плану Богуслаєву, в тому числі, і по, по цих кейсах в тому числі. І ну, сподіваюся, що тут буде дотиснута, дотиснута ситуація, якщо це є ще неспростовні докази, і всі повинні розуміти, що колаборанти повинні понести відповідальність. Це повинен бути консенсус і правоохоронної системи, і консенсус суддівського корпусу для того, щоб вони не робили тих кроків, які потім досить погано можуть для них скінчитися, не тільки звільненнями всіх інших, тому що суспільство вимагає покарання цих злочинців. І якщо е, у деяких можновладців досі є якісь ілюзії, вони повинні розуміти наслідки своїх ілюзій.
Дякуємо вам дуже, пане Тарасе, за те, що знайшли можливість і час бути при діалозі з полтавською аудиторією. Телевізійного каналу «Прямий». Чекаємо вас у наступних етерах. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був на живому зв'язку.